Ви знаєте, коли люди співають, то сам спів, він має, окрім духовної такої користі, він має також і фізіологічну користь. Чули, можливо, якісь дослідження. От, наприклад, я прочитав про те, що він стабілізує серцевий ритм і тиск. Думаю, не про тих людей, які попереду співають, для них навпаки він розкачує. А от для всіх людей, які співають, або коли ви вдома робите, це відбувається, зміцнює імунітет і діє як помірне кардіонавантаження. Тобто, якщо ви там бігаєте по бігових дорожках чи входите на плавання, знаєте, що просто спів, він може в якійсь мірі компенсувати цю річ. Цікаво ще, що вчені говорять, з біологічного боку спів активує блукаючий нерв, є такий нерв, виявляється, і сприяє вивільненню ендорфінів, що зменшує біль, тривогу і стрес. Спів також задіє обидві півкулі нашого мозку. Ви знаєте, що у нас дві півкулі. Ну, принаймні, в більшості з нас. Я думаю, що в мене також, я жартую зараз, хто не зрозумів. І він активовує центри мови, руху, емоцій і тим самим покращує пам'ять, увагу і нейропластичність нашого мозку. Ви знаєте, що навіть ті люди, які пережили якісь великі травми мозку, які пережили, от як наш брат Денис, інсульт, сам спів, він допомагає відбудуванню цих нейронних зв'язків і відновленню мозкової активності. Тому спів – це є дуже-дуже корисна справа, і це те, що потрібно робити. Ви знаєте, музиканти сьогодні підготували аж 8 пісень для того, щоб ми наспівалися, для того, щоб наше серце, ми зробили добре кардіо для нашого серця, для того, щоб ми мали добре таке єднання. Тому що насправді от спів, одне діло ще коли це десь вдома, в душі, хтось з вас співає. Це одна справа, а коли от ми разом співаємо, коли ви чуєте одне одного, спів має такий ефект збудовуючий, об'єднуючий. І тому в цьому є велика користь. Тому не будьте сьогодні глядачами, а будьте тими людьми, які співають. Співають і активно це роблять. Не дивлячись на те, що насправді от листопад, грудень – це найтемніші, найскладніші дні для українців в році. І саме тому росіяни намагаються в ці дні найбільше атакувати нашу енергосистему для того, щоб українцям складно жилося, для того, щоб ще більше ускладнити життя і аби ще темнішим зробити наше життя. Але не дивлячись на це, ми продовжуємо співати пісні на Різдво. І в мене питання до вас, чому ми маємо такі причини для радості в такі темні дні? Чому ми маємо їх? І я хочу сказати зразу же, поки ви думаєте над цим запитанням, що так є не в кожному народі, або точніше, так є не в кожній релігії. Ви знаєте, чим відрізняються ритуали зібрань християнства від інших релігій? Ну, до прикладу, якщо взяти іслам. Що немає такого на зібраннях, коли збираються мусульмани, що є, коли збираються християни?
Бог, <laughs> хтось каже. Ну, я думаю, що Бог і там шукає таких людей, відкривається їм. Бог знаходить мусульман. Ви знаєте, що Бог приходить в життя наше, взагалі людей, не тоді, коли от ми починаємо його шукати. Біблія каже, що Бог перший проявляє ініціативу, дає бажання людям. Бог той, хто перший шукає людей у всіх народах. Тому я в якійсь певній мірі скажу, що він є навіть там, і він стукає в серця цих людей. Але чого немає в самому ритуалі, коли збираються мусульмани, що є в нашій християнській зібраннях? Саме спів, друзі. Співу немає, коли збираються мусульмани в мечеті. Немає цього. Ви можете побачити кожної п'ятниці, якщо будете в якійсь мусульманській країні, мені доводилось бути кількох із них, і мені доводилось бути в п'ятницю, мені доводилось бути в самих мечетях. І ви можете побачити, що здебільшого чоловіки, вони сходяться для п'ятничної молитви, вони читають Коран, вони слухають його, але того, що вони не роблять, що робимо ми, це вони не співають. У мечеті немає спільного хвалебного співу. Спів не є частиною їхнього богослуження. Немає спільних гімнів і немає тим більше інструментів для того, щоб добре поклонятися Богу. Те саме стосується не тільки ісламу. Те саме стосується багатьох інших східних релігій. У них можуть бути якісь окремі такі на окремі свята, святкові якісь там пісні, але у звичайному релігійному житті у них немає співу. Якщо ви війдете у буддійський храм, ви ніколи не почуєте, що там лунає пісня хвали. Там прославляється Бог, якого вони вірять. Вони ніколи цього не роблять. З іншого боку, коли ми подивимося на християн, ми побачимо, що ми не можемо перестати співати. І які обставини наші б не були, ми співаємо. Біблія показує нам, що християни співають не тільки тоді, коли їм добре, вони співають, коли їм складно. Коли ви відкриєте книгу псалмів, одну із найбільших книг в Біблії, ви побачите, що там є псалми і радощі, псалми хвали, але там же є псалми страждання, псалми горювання. Люди, які вірили в Бога, вони знали, що до нього або свої почуття, або свої переживання можна виразити в тому, як коли я заспіваю. Християни, вони співають у всіх обставинах. Вони співають в катакомбах, вони співають в окопах сьогодні, вони співають і на зібраннях, вони співають в величних соборах. Вони співають завжди. Ви знаєте, що навіть, от я читав про те, як в Саудівській Аравії підземні церкви, вони співають, вони звукоізолюють стіни і вікна, іноді за допомогою там матраців, якихось ще подручних речей, для того, щоб могти співати, аби це не було проблемою для таких церков. Бо Ісус сказав, що Пам'ятаєте ці слова, що кажу вам, коли вони замовкнуть, ті люди, які славлять Бога, які бачать Його чудеса в своєму житті і славлять Його, коли вони замовкнуть, то що станеться? Камні будуть кричати. Так от у мене запитання, друзі, чому саме співом відрізняється так християнство від усіх інших вірувань? Як ви думаєте, чому? Ретельний погляд на ту історію, яку ми сьогодні з вами святкуємо, може дати відповідь нам на це запитання. Ретельний погляд на Різдво може дати зрозуміти, що такого відрізняє нас від інших народів. Коли ми відкриваємо різдвяну історію, ми бачимо, особливо ми сьогодні, зараз, от цей рік, ми в наших домашніх групах, домашніх церквах вивчаємо книгу Євангелія від Луки. Це одна із найбільших, не одна із найбільших, найбільша книга Нового Завіту. І коли ви читаєте перший, другий розділ, ви не зможете не помітити, скільки пісень там записано в цих текстах. Пам'ятаєте когось із них, хто там співав? Давид співав? Не Давид. Давид співав точно, але він трохи раніше, на 500 років там раніше, не 500, на 1000, рівно на 1000 років. Марія співала, точно, Марія співала, навіть, по-моєму, не одну пісню. Ще хто? Єлизавета. Ангели щось там прийшли і вони хвалили Господа. Є варіант, що, напевно, це вони співом, деякі картини малюють їх там з всілякими інструментами. Хто ще? Пам'ятаєте Симеон у храмі, коли Ісуса принесли для певного ритуалу туди, то він воздає славу Господу. Анна, яка дивиться на все це, яка також там була, вона славить Господа. Тобто, коли ми читаємо всі ці історії, ми бачимо, як Бога славить усе. Навіть ангели, які приходять, і у відповідь, коли пастухи йдуть і шукають новонародження дитя, вони славлять Господа. І це неймовірно. Різдво – це не просто подія, яку люди розповідали одне одному, а це істину, яку оспівували. Це настільки неймовірна подія, що не можна було просто, знаєте, так монотонно, так сумним обличчям розказувати про нього. Не вистачало слів, що доводилось писати вірші, співати пісні. Так от у мене запитання до вас, чому, от, до речі, заклик сьогоднішнього зібрання – це «Співай». Ви пам'ятаєте, хто ходив на зібрання нашої церкви? У нас була серія проповідей, ми говорили з вами, яка має бути реакція на прихід Спасителя. Говорили з вами, що ми маємо надіятись, маємо любити, шукати мир, знайти мир в Ісусі, і ми маємо радуватись. Сьогодні я хотів би заключну проповідь цієї серії сказати «Співай». Якщо ти повірив, що Ісус Христос прийшов на цю землю, ти маєш співати. Отже, перше, чому ми співаємо, тому що сам Бог втілюється.
Насправді, це те, що відрізняє християнство від усіх інших вірувань. Бог втілився, християни вірять в цю неймовірну річ, що не просто Бог посилає одного з своїх ангелів, якого йому там не жалко було. Самого такого, знаєте, ну не знаю, чи добре, давайте хорошого, самого серйозного, там Архангела Михаїла. Але ні. До речі, є такі псевдохристиянські вірування, які вірять, що Бог послав от свого ангела. Але ми кажемо, що в цьому питанні свідки Єгови, вони помиляються. Бог послав не просто ангела, Бог послав свого Сина Ісуса Христа. Сам Бог, Він втілився. От в чому є християнство, воно є унікальним і неповторним. Тому що Бог не просто прийшов в наше життя, Бог не просто проініціював і прийшов на цю землю, а Він став людиною. Він прийшов неймовірним чином. І коли християни, коли люди починали це усвідомлювати, коли вони починали думати, що сам Бог, Творець цього, Він стає людиною, Він стає одним із нас і приходить на цю землю, їхні уста не могли мовчати, і вони славили і прославляли Господа. І це те, що, друзі, відрізняє нас від інших вірувань. Це те, що відрізняє християн від тих же самих мусульман. Ви знаєте, що Аллах їхній, він не приходить в історію людей. Більше того, Аллах не має сина, якого би він би мав би послати на цю землю. Та й сам Аллах не приходить на цю землю. І саме тому ті люди, які кажуть, що всі дороги ведуть до Бога, ну не зовсім воно так є. Тому що Аллах не має сина, Бог Біблії, він має сина, якого він посилає на цю землю. І це те, що сильно відрізняє нас від того безчувственного, від того такого холодного Бога, Аллаха, якого змальовує Коран. Знаєте, мені доводилось не один раз спілкуватися з мусульманами, і коли я їх запитую, одне запитання запам'ятайте, коли ви спілкуєтеся з ними, спробуйте задати їм запитання, на яких підставах Аллах може вас простити. Чому Аллах може вас простити? Знаєте, що вони будуть відповідати? Ну, тому що він так хоче. Ну, я їм поясню, якщо би я був суддею, я би просто захотів простити Путіна, що би всі українці подумали про це? Я несправедливий, мене потрібно засудити перед тим, як засудити його. Це несправедливо, якби просто Бог захотів нас простити, і він просто це зробив. Якимось чином потрібно вирішити проблему гріха, проблему бунта і проблему наших стосунків з Богом. І Бог не просто прощає, махає рукою на справедливість, а Бог реалізує справедливість і в той же час вказує любов неймовірним чином, приходячи на цю землю в лиці Ісуса Христа. Ось чим відрізняється християнство і ось чому християни вони не можуть мовчати. Ви знаєте, У новозвітній науці, окрім тих текстів, які ми вже зараз згадували з вами, де люди, вони чули про прихід Христа на цю землю, вони співали, апостол Павло, який жив там кілька десятків років пізніше, не кілька десятків, кілька п'ятдесят років тому після всіх цих подій, і він описує доктрини християнства, які ми сьогодні читаємо в Біблії, і він описує те, що є піснями насправді. Він запозичує те, що було в обіході у християн на той час, і він вкладає їх в свої листи. Ось, наприклад, такий текст, як Филип'янам 2, 6, 11. Це було поширена пісня вже на той час, і Павло бере і просто вкладає їх в свій текст для того, щоб пояснити, яким нам, християнам, потрібно бути. І він записує ці слова, які були піснею на той час. Він, тобто про Ісуса Христа мається на увазі, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе. Яким чином Ісус понизив себе, будучи рівним Богу? І далі він продовжує. Прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Ставши людиною, ось як Ісус себе понизив. Він упокорив себе, був слухняним і слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Це неймовірне приниження нашого Господа Бога Ісуса Христа. Тому Бог надзвичайно звеличив Його, дав Йому ім'я, яке вище всякого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Цією піснею він хотів показати і розказати цю таємницю втілення нашого Ісуса Христа, яка є неймовірною звісткою. Або, наприклад, ще один текст, 1 Тимофію 3:16. Апостол Павло пише пастору, який знаходиться в Ефесі, і він хоче підбадьорити його, нагадати, і він знову ж таки цитує пісню, яка складається з чіткої такої рими, якщо це почитати для знавців єврейської мови. І він говорить: беззаперечно, що є таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився у тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, і він вознісся у славі. Пісня про втілення, про подвиг Ісуса Христа, вона лунала з уст християн. Чому? Тому що коли ми чуємо про те, що сам Бог приходить на цю землю, то у нас є один із двох виборів. Колись Лютер сказав, у відповідь на народження Ісуса ми можемо або повстати як демони, або радіти як ангели. І є люди першої категорії, і є люди категорії другої. Я закликаю вас, станьте категорією другою. Станьте тими людьми, які усвідомлюють це і прославляють Бога. Отже, перше, ми співаємо це, тому що сам Бог, Він втілився, Він прийшов на цю землю. Друге, що є особливим, чому у нас є причини для співу, взагалі в цілому і в ці дні, коли ми по-особливому думаємо про прихід Ісуса Христа на цю землю, це тому, що наше спасіння, воно здійснилося.
Насправді, те, чим відрізняється християнство від інших, взагалі, може всі релігії розділити. Навіть ті люди, які називають себе християнами, але вони не до кінця зрозуміли, в чому суть християнства, то усіх людей можна поділити на дві категорії. Це ті люди, які вірять, що я маю заслужити Божу прихильність, і ті люди, які вірять, що Божа прихильність заслужена Ісусом Христом повністю. Незважаючи на всю різноманітність світових релігій, насправді існує лише два види релігії. Релігія зроблено, уже зроблено все, щоб я був спасений. І релігія зроби. Тобто напушся, зроби якісь треби, зроби стільки-то добра, зроби стільки покаянь, зроби стільки жертвоприношення, зроби якісь речі. І тоді, можливо, боги чи Бог, він прихилиться до тебе, і, можливо, тоді він тебе врятує. Але християни вірять, що тільки через Ісуса Христа робота завершена раз і назавжди. Немає чого додати. Ми спасені, і ми цьому радіємо. Іслам має 5 стовпів. Для того, щоб бути справжнім мусульманином, ви маєте 5 речей основних таких робити. Буддизм – восьмискладовий шлях. Сикхізм прописує моделі самоспасіння. Є ще таке, як New Age, який пропонує духовні техніки, які мають тебе наблизити до божества. Але жоден із них не може вдосконалити совість тих, хто молиться, і не має жодного спасіння, впевненості в спасіння для людей, прихильників цих релігій. Ми ж маємо це. Спів християн – це реакція на надію і впевненість, що ми спасені, ми радісні і ми маємо підстави на це. До речі, що означає звеличувати і прославляти Бога? Що це означає? Прославляти Бога не означає робити Його славним. Знаєте чому? Тому що Він і так славний. Він не потребує, щоб хтось його прославив і від цього він стає славним. Ні, Бог безкінечно славний. Бог величний, Бог прекрасний, Бог гідний. Прославляти Бога означає показати те, ким Він є, а не зробити Його таким. І, до речі, існує два способи, яким чином ми можемо збільшити щось. Перше – це за допомогою мікроскопа, а друге – за допомогою телескопа. Що робить мікроскоп? Він бере реально щось малесеньке і збільшує, збільшує, збільшує до такої частички, хоча б як фаланга мого пальця, для того, щоб ви могли розгледіти, що там в тій клітині або що там відбувається. Деякі люди намагаються таким чином підійти до Бога. Вони вважають Бога чимось таким несуттєвим, неважливим, і що християни намагаються трохи збільшити, показати. Але це богохульство так вважати Бога.
Бог, Він є як зірка на небі, якого ми можемо розгледіти в телескопі, і ми можемо побачити його як цяточку там десь на небі. Так, більшість людей вважають Бога як цяточка, яка там мерехкотить, яка особливо мені там не допомагає, не заважає. Але насправді це не цяточка. Ви знаєте, зірка, яка велика? Вона більше за нашу землю в сотні рази. Є зірки, які в тисячі разів більше за нашу землю. Так от телескоп, що він робить, він намагається трішечки збільшити цю зірку, яка є в тисячі разів більше. Коли ми прославляємо нашого Господа, ми не робимо його більшим, а ми тільки показуємо, що він є великим. І ми це робимо в такому мініатюрному сенсі, тому що наш Бог неймовірно великий. Він неймовірно величезний. Бог, він не те, щоби великий Бог, він міг би весь всесвіт тримати у своїй кишені, як я там можу жуйку орбіт тримати. Він неймовірно величезний. І ось цей Бог, він прийшов на цю землю для того, щоб стати таким, як ми, і для того, щоб спасти нас. Саме тому ми сьогодні маємо привід славити нашого Господа, бо спасіння наше від наших гріхів, від нас самих, воно ініційоване Богом, воно завершено суб'єктивно в історії, воно зараховується і через віру в Ісуса Христа, а не в процесі ми заслуговуємо це спасіння. І все, що ми робимо, це є ділом, всі діла, які ми робимо, це плід нашої віри, а не причина, щоб Бог нас прийняв. Саме тому християни – це ті люди, які вірять, що все зроблено. А я просто вірю і всім серцем слідую за тим Богом, який все зробив для мого спасіння, який зробив те, що я би ніколи не міг зробити. І насправді, друзі, знаєте, що за свій гріх ви можете заплатити, але це буде відбуватися цілу вічність в аду. Так Біблія говорить. Натомість Бог пропонує вам іншу альтернативу. Він пропонує повірити в Ісуса, який пережив відділеність від Отця, який пережив жахливу смерть для того, щоб сьогодні, вірячи в Нього, ми ніколи не знали, що таке вічна відділеність від Бога. Тому це друга річ, чому, що сприяє нашому співу сьогодні. Бог уже врятував нас. І коли я думаю, що мені не потрібно заробити, коли я не сумніваюся, а чи буду я спасений, чи зароблю я своє спасіння, а я впевнений, що я завдяки тому, що Ісус Христос зробив, я маю сьогодні спасіння, це піднімає мене, я не можу мовчати, я хочу казати «Алілуя тобі, Господи», і прославляти Його. І третя річ, чому ми сьогодні співаємо нашому Богу, це тому, що наше майбутнє славне. Наше майбутнє славне. Ми співаємо не тому, що теперішнє нам приємне. Так, є приємні речі в нашому житті, і Бог благословляє нас понад міру, щоб їх було в нашому житті, але разом з тим, навіть самі приємні речі, вони наповнені якоюсь гіркотою, якимось непорозумінням. От в моєму житті я сьогодні святкую 20-річчя мого шлюбу, і я радію цьому, але шлюб був наповнений не тільки радощами, різними переживаннями, покаянням одне перед одним, коли я просив прощення, коли Коли я усвідомлював, який я недостойний, які я речі роблю, мені соромно було б деякі речі, щоб ви побачили, які відбувалися в моєму житті. Мій шлюб, який я вважаю, є прекрасним Божим даром в моєму житті, але навіть його я знаю, як споплюжити, я знаю, як його викривити. Але Бог по своїй милосердю, Він все одно дає підніматись, радуватися цьому. І більше того, шлюб – це є невеличка така річ, яка вказує на майбутню радість, яку ми будемо мати, коли Ісус прийде вдруге на цю землю. Саме тому християни – це ті люди, які не вірять, що саме прекрасне, що ми маємо, воно тут і зараз. А ми віримо, що теперішні справи, вони можуть бути не зовсім приємними. Наша війна, вона остогидла нам. Ми втомились від неї, ми втомились переживати за наших рідних, ми втомилися чути від звістки, ми втомилися від оцього очікування. Але наша надія, що би не було би, як би не було би тяжко, але прийде той момент, славний момент, коли той народжений Ісус Христос, який помер на хресті за нас, який воскрес у славі, вознісся на небеса, Він прийде вдруге на цю землю. І тому, згадуючи його перший прихід, ми не можемо не пам'ятати, що Він прийде вдруге. Тому що Біблія про другий прихід говорить значно більше, ніж про перший прихід. І коли все те, що було сказано про перший прихід, воно здійснилося, то тим більше здійсниться все те, що сказано про другий його прихід. Тому, друзі, ми сьогодні маємо причин вдосталь, аби славити нашого Господа і аби співати Йому від всього серця, тому що наше майбутнє з прославленим Ісусом, воно є неймовірне славне. Тому співайте нашому Господу, тому прославляйте Його і величайте Його. І давайте це робити зараз. Давайте піднімемось і будемо славити нашого Господа. Поки наші музиканти виходять, я буду. Ви ще мали щось зробити? Ні? Я буду молитись тоді. Господи, ми до Тебе молимося і дякуємо Тобі за те, що ми маємо мільйон причин, щоб славити Тебе. Але найбільше з них, це сьогодні ми визначаємо, це те, що Ти прийшов на цю землю. Ти, Бог, який створив все, захотів стати людиною. Людиною вразливою, яку можна було поранити, яку вбито було. Але це не випадок такий, а це твій задум мудрий нашого спасіння, тому що те, що зробив Ісус, цього достатньо для того, щоб ми сьогодні були впевнені, що ми йдемо правильним шляхом. Ти заплатив вдосталь за нашу вину. І сьогодні, віруючи в Твого Сина, Отець наш Небесний, ми віримо, що ми можемо мати прощення гріхів. Господи, моя молитва за всіх людей, які зараз тут слухають цю проповідь, цю молитву, щоб кожен із нас, він увірував в Тебе, наблизився до Тебе. І аби сьогодні співав пісні не через традицію таку, а співав пісні з вдячністю Тобі.
Бо Ти достойний того, щоб славити Тебе. Немає більшої причини, аби оспівувати її в нашому житті, ніж Ти, Бог, який прийшов на цю землю, який втілився, який зробив неймовірний подвиг заради нашого спасіння. І сьогодні очікує нашого прийняття, віри і хвали. Господи, величаємо Тебе. Амінь. Амінь.